Путіна таки змусять піти на мир. Нова спецоперація СБУ на території Росії. Індія відмовиться від російської нафти. Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Хочу розпочати із турецької заяви, що війна Росії проти України має негайно припинитися, тому що вона становить загрозу як регіональній, так вже й глобальній безпеці. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини. Натомість у Кремлі кажуть, що зараз пауза у переговорах між Україною та Росією. Але на вашу думку, чому зараз Туреччина почала такі заяви якраз таки оприлюднювати? Чи є все-таки якийсь шанс зараз на переговори, чи Росія все-таки перекреслила його, коли відправила шахеди на Польщу?
Ну, Туреччина зрозуміла, вони не хочуть під санкції потрапити щодо нафти. Вони ж далі хочуть торгувати. Тому у них різко такі миротворчі настрої піднялися, що повинно все бути. Це, ну, звичайно, з їхньої точки зору, мабуть, це буде катастрофа майже світового масштабу, коли вони припинять купувати російську нафту і перекачувати і перепродавати в Європу готові нафтопродукти. Тому це приблизно така у них позиція. От те, що світового масштабу, ну і що? Ну так в чому проблема? Туреччина може докластися до припинення війни. Ну, починати цікавитись екологічною безпекою, наприклад, суден, які йдуть з Новоросійська. Ну, наприклад, з нафтою, так, зерном, що там, скільки там цих шкідників існує, там, да, яку вони шкоду наносять флорі та фауні цього Босфора. Можуть же вони наносити? Можуть же наносити. Є ж кваліфіковані вчені в Туреччині, які це доведуть. Можуть. Так що Туреччину теж в руках Туреччини, як вони переживають стосовно світового конфлікту. Ну так давайте разом це припиняти. У вас є Босфор, <laughs> так що вперед. Ось, а ну це основне. Те, що Путін збирається вести перемовини, ну так і так було зрозуміло. Вони зробили свою позицію, те, що говорив Путін, що Україна повинна покинути 4 області, офіційно відмовитись від НАТО. Так воно і будуть слідувати. Ну, плюс Путін ще є, до речі, спостерігається цікава закономірність, як тільки Путін розмовляє з китайцями, він йде на якісь кроки і по агресії, і по всьому іншому. Ну, наприклад, Грузія, 2008 рік. Коли почалася операція росіян проти Грузії? Під час Олімпіади, де? В Пекіні. Так? Напередодні 2014 року, 13-14, теж була зустріч з Сі Цзіньпінем, так, фактично. Ну і зараз ми бачимо, як тільки Путін там побув на параді з Сі Цзіньпінем, ми бачимо, що атака на Польщу. І я вважаю, що це Китай за цим стоїть теж.
Ну, а до речі, якраз таки Зеленський сказав про те, що шахеди в Польщі – це репетиція, схожа на тактику Росії в Криму, і небезпека може бути та сама. Сьогодні стартували навчання військові в Білорусі, там 40 тисяч військових має в них взяти участь. Як ви думаєте, чи дійсно це не перша і не остання атака могла бути на Польщу, можливо, ще й на інші країни?
Ну, тут Польща ключова країна для них. Чому? Тому що якщо вдасться створити хаос у Польщі, ну, це удар по нашій логістиці, є така небезпека. Це відрізання одразу ж беззахисними будуть країни Балтії. Тому що єдина сила, яка спроможна захистити, ну, наприклад, Литву, є виключно Польща. Ну, говорити про те, що там німецький контингент буде щось вирішувати, який там в Вільнюсі чи де він там знаходиться, ну, це таке, поки німці відкрито не сказали, що вони готові стріляти конкретно в росіян. Ось, поки говорять, що вони там будуть надовго. Ну, то таке, сьогодні надовго, завтра не зовсім надовго, а післязавтра їх там вже немає. Тому можуть, і я думаю, що по поляках шахеди ще будуть прилітати. Тому що це дуже зручно для росіян. Ну, не треба техніку ганяти, ну, просто уявіть собі, по 200 шахедів кожного дня прилітає і руйнує енергетику, припустимо, Польщі. Корисно, корисно. Зачепити росіяну важко, важко. Ну, тому що це ж наважитись треба, щоб бити по місцях дислокації, наприклад, цих шахедів. І тому таке питання, і Україна правильно себе поводить, говорить, давайте більше, ми готові вам, по-перше, допомогти. Так? І тут виявилося, що поляки, які до цього говорили, що не готові вводити свої війська на територію України навіть під час, ну, після закінчення війни, виявляється, одразу ж надсилають своїх солдат на навчання, про що Туск говорив. Ну що, парочку ще ударів, виявиться, що Бандера, в принципі, і не дуже така погана людина, так? І не все так однозначно волинській різанині, як вони говорять. І прапор, в принципі, червоно-чорний, допустимо використовувати на території Польщі і так далі. Так що, коли ти в одному човні, якось у тебе мозок починає по-іншому працювати. Це дуже добра тенденція.
Та, ну і Сікорський після атаки шахедів на територію Польщі приїхав вже ж якраз таки сьогодні до Києва і каже, що він не погоджується з Трампом, що проліт російських дронів над Польщею був помилкою. А Трамп якраз таки це і сказав. Пропоную послухати.
Could have been a mistake.
Це могла бути помилка.
Could have been a mistake. But regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation.
Могла бути помилка. Але в будь-якому разі я не радий, що щось пов'язане з усією цією ситуацією.
But hopefully it's going to come to an end. Well, I hear that what happened, as you know, where they were taken down and they went a little berserk.
Але, сподіваюся, це закінчиться. Ну, я чув, що те, що сталося, як ви знаєте, їх збили, і вони трохи розлютилися.
But regardless, yes, I would condemn even for being near that line.
Але незалежно від цього, так, я б засудив навіть за те, що вони були поблизу польського кордону.
I don't like it. I'm not happy about it. That whole thing, I'm not happy about.
Ну, знаєте, трохи дивно лунає від Трампа, що він сподівається, що це закінчиться. Ну, тобто, можливо, треба не сподіватися, а вже щось робити, тому що Сікорський каже, що це ж була не помилка, і вони довели про те, що це навмисно Росія готувала цей удар. То, на вашу думку, чому Трамп досі так м'яко відповідає? Чи, можливо, в нього є свій план?
А у американців наступна позиція до європейців. Вони ж їх цю лицемірство завжди підкреслюють. Шановні, а ви, ну от вони і зараз вимагають, а коли ви енергоносії припините купувати від росіян? А то у вас така достатньо хитро зроблена позиція. Ви продаєте, ну те, що він, до речі, і говорив під час свого першого строку. Ви купуєте у росіян нафту та газ, платите їм гроші, а потім приходите до нас і жалієтесь, що ми не хочемо вас захищати. Так? Тобто це теж елемент тиску, тим більше американці чітко дають зрозуміти європейцям, що солодке життя, де вони витрачали купу грошей на соціальні виплати і все, що з цим пов'язано, там, зелену енергетику та інші цікаві речі, воно закінчується, пояснюється це людям, що американці готові вступатися за них, але основну вагу повинні брати на себе європейці, захищати свої кордони. І він тисне на них теж. І це дуже добре в дійсності, те, що робить Трамп стосовно європейців, тому що європейці вже бігають, пихтять, розуміють, що більше треба вкладати в Україну, а не сподіватися, що будуть американці ними займатися. Це в дійсності те, що він так говорить, це гарна історія для нас, тому що європейці все більше і більше розуміють, що Україна для них просто критично необхідна. А ми повинні вимагати у них конкретних ресурсів, грошей, тому що вони спокійно можуть в два рази збільшити витрати на Україну. Можуть, але знову-таки не хочуть пояснити своїм людям. Ну от питання, а як давати відповідь по території Росії? Ну, збивати те, що вони збиваються, добре, а як давати? А це тільки Україна може зробити. Тому, відповідно, давайте ресурс грошовий, а Україна наклепає ракети, буде бити туди, куди потрібно. Ось, і І експорт ми повинні, але тут ми знову таки експорт повинні відкривати для того, щоб, ну, наприклад, ракети, які не підконтрольні американцям, повинні бути українці, наприклад, у поляків в тому числі. Ну, наприклад, хто не знає, американці не продають томагавки Польщі, незважаючи на їх такі достатньо близькі стосунки. Ну, принаймні, я не чув, щоб у них вони були. Або співмірні ракети, які спроможні літати на середню дальність. Тому ми повинні це педалювати, це питання, і це дуже гарно, що Трамп в дійсності так пресує європейців. І по правильному шляху він їх пресує. Він же ж там говорить, а що у нас з митами по Індії та по Китаю. Так що, в принципі, не треба тут жаліти європейців. Вони можуть значно більше, ніж вони говорять. А далі це їх стосунки безпосередньо з Трампом.
Ну ви якраз таки згадували про те, що потрібно давати Україні більше зброї. І, наприклад, голова комітету з оборони у Бундестазі Томас Ревекамп каже, що Україні потрібно дати зброю, щоб вона могла бити по Росії, а НАТО потрібно збивати російські ракети та дрони над Україною. Як ви думаєте, чи дійсно почнуть європейці в цьому напрямку щось робити, в цьому допомагати? Чи поки що це так обмежиться заявами, поки ще на свіжому у них реакція на Польщу?
Ну, знаєте так, всі політики в цьому світі плюс-мінус однакові, так? Більше трендіти, менше робити. Так що, якщо ви думаєте, що тільки це стосується тільки українців, це ви даремно так думаєте.
Ну, але поки Німеччина лише так жорстко відреагувала, всі інші країни якось так...
Плюс-мінус така так. Ну, відреагували, ну, Таурус іде, Німеччина, Таурус іде, які ви там <laughs> обіцяли.
Там. Де?
Що там були грізні заяви, тут шашкою махав Мерц, я пам'ятаю, 9 травня розповідав, що буде щось страшне для росіян, а якщо вони 12 травня не припинять вогонь, там якісь декілька годин рахував і все інше. Ну, так було все, знаєте, переконливо, що навіть я на 30 секунд повірив, що це може бути реальністю. Там виявилося, що даремно. Так? Ми повинні ставити в становище, говорити, шановні, якщо ви хочете, ну, менше проблем і менше витрат, давайте захід України беріть під свій контроль, так, збивайте над нами дрони, якщо хочете, щоб воно не літало туди. То якщо будуть говорити, що це не можна робити, ну, можна ткнути їх носом, ну так нічого, вон Данія з Нідерландами збили дрони над Польщею, нічого ж не сталося, так? Третя світова війна раптом не настала. Так що давайте ворушитися, перекидайте літаки і так далі. Тобто ми їх повинні змушувати і ставити в таке становище. По зброї, я скажу, нам гроші потрібні для виробництва зброї. Краще більше буде ракет, які підконтрольні Україні або нашим партнерам, а які спроможні діставати будь-яку ціль, наприклад, на території Росії. Там, да? І це буде серйозна заявка. А все інше – це, звичайно, розмови таке, не про що. Звичайно, воно тішить наше вуха, а що вони так грізно говорять, але, знаєте, цю грізну говорильню ми вже чуємо четвертий рік.
Так, і дійсно, ми навіть і без західної зброї своїми дронами умудряємося потрапити у порти. В той же порт сьогодні прилетіло Приморськ. СБУ вразили ключовий російський порт. Він є хабом для завантаження якраз таки тіньового флоту, за допомогою якого Росія й обходить міжнародні санкції, продає нафту на зовнішніх ринках. І от уже попередньо пишуть, що орієнтовні щоденні втрати бюджету Росії від припинення експорту можуть становити до 40 мільйонів доларів. На вашу думку, ось такі удари, вони сильніше діють на Росію, ніж там будь-які санкції, про які ми багато говоримо, але поки що немає?
Так це єдине працюючі санкції. От єдине працююче, коли от СБУшники ж на початку цього року вже влучали там в Усть-Лугу, одразу ж на 15% скоротився експорт російської нафти. А тепер, якщо вони доб'ють, от сьогодні те, що вони добивають ще додаткові ці відсотки, це дуже великий удар по Росії. Тому що це не дає можливості експортувати до 30% нафти. Якщо, ну, за різними оцінками аналітиків бачу, от там до 60% нафти. Ну, це катастрофа для них буде, якщо це буде довготерміново, і Україна буде системно їх нищити. Тому що все в Росії тримається на нафті. В Індію торгівля виключно по Балтійському морю. І тоді можна сказати європейцям, ну, в принципі, що ваші санкції, що є, що немає, а наші санкції працюють саме таким чином.
Угу. Ну, цікаво. А от стосовно санкцій, сьогодні ж з'явилася інформація про те, що Японія, Британія, Нова Зеландія, вони приєдналися до обмеження ціни на російську нафту. Британія ввела санкції проти російського тіньового флоту. Японія ввела санкції щодо більшості оборонних компаній російських. Ось це все теж працює, тому що 19-й пакет санкцій, як каже Кая Каллас, вони ще опрацьовують і хочуть там ще щось додати, аби було потужно. Але, ну, ви думаєте, дійсно ось це все працює отак потрохи, але дійсно тисне на Росію економічно?
Ну, дивіться, санкції то можна оголосити, питання в дотриманні цих санкцій. Як ви їх моніторите? Он я бачив теж аналітику, що навіть суда, які знаходяться під санкціями, заходили в порти Європейського Союзу. Ми повинні це розуміти. Це раз. І по-друге, ми повинні розуміти, що краще, щоб взагалі нічого не експортувалося. От коли нічого не експортується, ну, в принципі, що є, що немає ваше обмеження. Тому що вони то ставлять це обмеження там на $47. Але ж за документами спробуйте знайти російську нафту.
В більшості випадків вона може йти за документами як казахська. До речі, от в пакетах Європейського Союзу там обговорюється, вперше починає звучати слово Казахстан. Що Казахстан може запровадити обмеження. Тому що після того, як ті самі СБУшники мочили КТК, Каспійську транспортну систему, те, що йде на Новоросійськ, Казахстан перекинув експорт російської нафти якраз через Балтику, подалі, ну, безпечніше, як вони думали. А тепер все по-іншому може бути. Ні, те, що запроваджують, це добре, ну, принаймні, це відсікає частину флоту, який легально міг би перевозити російську нафту. От, наприклад, коли просіла ціна на нафту там до 50 доларів, її, ну, почали перевозити, наприклад, білі грецькі судновласники. Відкрито. Він говорить, так ми ж не порушуємо санкції, там же $60 стоїть, а ми от за менше перевозимо. А тепер, ну, важче це буде зробити, це зрозуміло. А далі виключно наша робота. Українська робота, тому що нам це потрібно в першу чергу.
Угу. Ну і ще Штати почали закликати країни G7 запровадити високі тарифи проти Китаю і Індії через закупівлю російської нафти. Ви вірите, чи санкції дійсно застосують? І є підозра таки, що Індія зі Штатами наступного тижня можуть домовитися, тому що, ну, принаймні в Штатах кажуть, що вони близькі до такої угоди.
Ну, з Індії зрозуміло, звичайно, що близькі. Якщо Україна перебила порти Балтійського моря, то питання імпорту російської нафти, <laughs> воно знімається як дурне. <laughs> Його просто немає. І Україна, до речі, може сказати Трампу, що Дональд Фредович, тільки через повагу для вас зроблена така от послуга. Там, да, дивіться, у вас були проблеми, ми її вирішили.
А може пам'ятаєте, так, перепрошую, пам'ятаєте, Україна до Трампа поїхала ще з якоюсь картою, яку нікому не показували.
Звичайно, що це ми вирішимо свої проблеми, так.
Пам'ятаєте, в Білому домі, коли Зеленський приїхав і в європейці. Можливо, це була карта точок по Росії, куди зараз СБУ не тільки ГУР, ССО, куди вони влучають по різним нафтопроводам.
Да.
І Трамп такий, так, а чому ні? Давайте. І це дійсно змусить тоді Росію, Індію швидше думати.
Ні, це не так. Я не думаю, що це так, нікому не треба нічого повідомляти. Світ не так працює, так? Треба спочатку лупашити, да? Лупашити, а потім, якщо тобі почнуть щось говорити, да, то тоді щось там дивитися, а що нам за це буде, якщо ми не будемо лупашити. Воно не так працює. Якщо ти починаєш когось з кимось погоджувати, запитувати, тобі в 99% скажуть ні. Ну, не треба, тут обострять і так далі. Тому що всі ж таки розумні, менше проблем собі хочуть. А проблеми треба створювати. Треба створювати, щоб Потім до тебе не приходили, просили цього не робити. Тоді ти зовсім міняєш свою перемовну позицію. Тоді починаєш запитувати, а що нам буде, якщо ми не припинимо це робити? От томагавки будуть там, да, чи F-35 десь в полях Закарпаття ми можемо нарешті знайти з готовими пілотами, от, які перевезені якимись там цимборами <laughs> закарпатськими через кордон там, да? Якщо ні, то ні, а що нам за це буде, якщо ми будемо продовжувати? А потім виявиться, що немає чого запропонувати. Ну так чого ви нам, якщо чого ви до нас лізете, якщо ви не готові до розмови?
Ну, а те, що Штати вимагають від Євросоюзу якомога швидше відмовитися від російського газу, ви про це якраз таки на початку розмови згадували. Як ви думаєте, це все, оці зараз події, які це все накалюється, скажімо так, трошечки воно призведе до того, що європейці почнуть думати швидше і відмовлятися від російських енергоносіїв швидше на користь Штатів?
А я щось не бачу у них такого, що вони там біжать та спотикаються. Знову таки якісь розмови, оце 19-й пакет, знову такі розмови, що вони там знову таке...
Не хочуть гроші втрачати.
Ну так, це ж така от хитро зроблена позиція європейців. І американців це завжди дратувало, коли вона так себе поводила. Ну, я підозрюю, що у Трампа, коли, я ж говорив, завжди говорив і повторюю, коли в голові збігаються три речі – гроші, нафта та газ, так, то він дуже-дуже так наполегливо буде просувати цю тему. Я думаю, що вони дотиснуть все ж таки європейці. Принаймні, з багатьох питань вони вже дотисли європейці. Але тут Україна повинна допомагати в тому числі. Ну, чи може там трапитись щось, ну там бити по заводу, який дає цей скраплений газ, ну це було б зовсім неправильно у бік європейців показати. А от газогін, який постачає нафту, ну, цю газ на цей завод, ну з ним може щось трапитись там, да, особливо якщо там така якась такий крупний вузол там, да. Ну і щоб не було тоді ніякого газу туди. В принципі, коли по дружбі почали працювати, бачите, в принципі, нафта туди як з якимись перебоями почала постачатися. Це теж можна представити як велику послугу Дональду Фредовичу, сказати: Дональд Фредович, тут була проблема, ми її теж вирішили. А там ще була зі скрапленим газом проблема. Знаєте, ми чули, що у вас були там якісь незрозумілі ситуації. Ми тут теж вирішили це питання. Там, да? Ну, так що це тільки так буде працювати, тому що так вам компостувати і нам будуть компостувати мозок довго.
Може, ви якраз проанонсували наступні цілі керівника сил безпілотних систем нашого Мадяра. Побачимо, але
А там Мадяр повинен бути, да. Там Малюк, там Мадяра, там Буданов. І знаєте, такий ребус. Спробуй вгадай, хто це зробив. Да.
Та свята трійця, ми не проти. Звісно, ми будемо тільки цьому радіти і сподіваємось, що ці удари будуть тільки продовжуватися. Ми в цьому Збройні сили маємо підтримувати і щоденно донатити, тому вкотре закликаємо глядачів це зробити сьогодні. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із політологом Тарасом Загороднім. Пишіть свої думки у коментарях. Дякую.
Дякую.